Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні.
Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Тільки подивіться, в нас тут знову острови. Ха-ха-ха. Я готуюся до битви з Ніколасом, Філом і Алексом. Граю тільки за Україну на островах. А сьогодні проти мене достатньо, достатньо гарний гравець. Подивіться на наші бали. В нього навіть більше, грає він за Туреччину. В мене вже було відео, де я грав точніше за Україну проти Туреччини, і це була дійсно гарна гра на островах. Я гадаю, всім сподобалося, там багато переглядів, і тому я вирішив продовжити <laughs> цю традицію, і знову Туреччина проти України. Подивіться, в нього гарне військо, дуже гарне військо на його острові. Подивіться, три казарми в нього, ну, дуже добре. Але ось, бачите, порт в нього тільки один. Давайте подивимося, що в мене. В мене тут вже йде повним ходом, дивіться, загрузка десанту <laughs> морського. В мене тут чайки, ну просто, просто супер. Тобто, дивіться, він зробив акцент на економіці, на тому війську, яке в нього на острові, а я роблю акцент на всьому. <laughs> І на війську, яке зараз буде висаджуватися на його острів, і, звісно, що на морі. Флот теж потрібен мені сильний. Тільки подивіться, яка вона швидка, яка швидка оця яхта Туреччини. Ну, наздогнати її просто нереально. Ну, я розумію, що він просто таким чином дивиться, хто де знаходиться, тому що у Туреччини немає кульки, і він не бачить, що де <laughs> коїться. А в Україні, коли я граю на островах, я одразу беру кульку, щоб бачити, де мій супротивник, звідки я можу напасти, тому що це дуже важливо. Це найважливіше, що тільки може бути у грі на островах. Подивіться, вже три <clears throat> пороми в мене під зав'язку. І <laughs> зараз я буду висаджуватися. Подивимося, що він буде з цим робити. Дивіться, по балам він мене робить. Мені це не дуже, звісно, подобається.
Але будемо щось робити. Бачите, я йду сюди, тому що тут він побудував ще два порти. І буду зараз чайками їх знищувати. А ви, друзі, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть у коментарях щось гарне, це допомагає українському контенту. Буду вам дуже-дуже-дуже вдячний. Так, дивіться, чайки вже підходять. Мій десант зараз буде висаджуватися, але зараз вся моя увага чисто на чайках, щоб знищити ці два порти. Це дуже важливо у грі на островах, знищувати порти. Так, дивіться, яка краса, супер. <laughs> Тут лучники щось зараз будуть робити, але навряд чи це їм допоможе, тому що чайки – це просто нереальний юніт. Дивіться, дивіться. <laughs> Турецькі лучники щось намагаються зробити, але вже нічого не треба, тому що я знищу два порти і я просто виходжу звідси. Так, ось тут вже йде висадка, дивіться, мого десанту українського. Ось тут мене чекає така гарна товпень. Напишіть, будь ласка, чи зможу я з першого разу зараз взяти ось цей острів Туреччини, чи вдасться це мені. Дивіться, скільки тут юнітів в мене. Десь під 300, мабуть, буде. Ну, добре, а скільки в нього? В нього тут, дивіться, яничар, практично 200 лучників біля 300, гармати ще. Ось тут він робить свої яхти. Вони дуже швидкі, але б'ють вони не дуже гарно, тому що, ну не знаю, коли будете грати за Туреччину, так, звісно, що турецька яхта, вона дуже колоритна. Подивіться, яка вона гарнюня, але, на жаль, вона не така сильна, як хотілося б. Чайки значно сильніші. Чайки – це просто малесенькі такі танчики, які розносять все на своєму шляху. Подивіться, ось мій флот. І ось я заходжу сюди, і зараз чайки будуть <laughs> відпрацьовувати. Супер, супер, супер. Так, тепер, звісно, що я йду саме до портів, щоб допомогти якось сердюкам і чайками понастрілювати. Так, дивіться, ось тут я потрошку, потрошку, <laughs> дуже велика карта, тому поки я дійду до його війська, пройде, звісно, час. Дивіться, тут підходять його військо і настрілює, настрілює потрошку. А я ось тут, бачите, знищую його лучників, знищую його порти.
А, супер, супер, супер. Подивіться, як круто. <laughs> А, просто, просто неймовірно. Ось це те, що треба. Дивіться. Ну, він гарно грає. Дивіться, лучниками розстрілює мої чайки тільки так. Я відводжу чайки. Так, тепер ми ось тут. Дивіться, дивіться, дивіться. Пішов я чомусь у рейд. Я взагалі не ходжу у рейд. Скоріш за все, просто направив вперед, щоб вони йшли, і вони побігли і почали нарізати. Ну, таке. Так, дивіться, дивіться, йдуть вперед також сердюки, але не так швидко. <laughs> Бачите, практично не залишилося в нього лучників, заходять мої сердюки і починають вже настрілювати. Супер, супер. Дивіться, дивіться, що робиться. Ось це гарна битва на островах, де є флот, де є битва на самому острові. Ось це, знаєте, мені дуже-дуже подобається. Це просто супер. Дивіться, сердюки перестрілюють яничар. Ну, тому що їх більше. І тому що вони красунчики. <laughs> Так, дивіться, ось тут йде невеличка битва яхт проти чайок. Скільки тут яхт? Давайте подивимося. 11 яхт, а скільки чайок? 13 чайок. Ну, в яхт немає взагалі ніяких шансів, і я гадаю, тут буде і кінець цієї битви. Буде він виходити, тому що дивіться, що є на його острові вже, а вже нічого. Ось така гра, друзі. Мені здається, дуже-дуже прикольно. Лучники відпрацювали в нього дуже добре. Бачите, ось мої чайки ще працюють по лучникам. І як ми бачимо, що не тільки гармати можуть стріляти з берега, а ще й лучники. Ну, дуже прикольно, мені дуже сподобалось, друзі. Якщо вам теж сподобалось, будь ласка, пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтеся, і буде ще такий контент. Є в мене ще декілька ігор на острові дуже цікавих. А ось ця гра вже, <laughs> на жаль, закінчена. Але перемогу, звісно, що України. Що ж, друзі, з вами був Сашко, гарного вам дня. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення, друзі.